Закарпатський військовий Едуард Шуфрич помер на фронті. Чоловік жив у селі Бедевля Тячівського району. З чотирма військовими попрощалися сьогодні у Закарпатській області. Йдеться про Євгена Кузана, Олександра Літераті, В'ячеслава Строганова та Михайла Поповича. В Ужгороді 23 жовтня попрощалися з Данилом Богуславським. Чоловік був багаторазовим чемпіоном України з американського футболу. 60 медичних працівників Закарпатської області взяли участь у навчаннях з використання кардіографу. Лікарі та медсестри вчилися передавати дані пацієнта до центру диспетчерської екстреної меддопомоги. Закарпатський військовий Едуард Шуфрич помер на фронті. Чоловік жив у селі Бедевля Тячівського району. Про його смерть повідомили на сайті Бедевлянської громади. Там написали, що Едуард був командиром мотострілецького відділення та молодшим сержантом. Воїн загинув 21 жовтня в районі населеного пункту Терни Донецької області в результаті мінометного обстрілу. Вічна пам'ять та слава герою. З чотирма закарпатськими військовими сьогодні попрощалися рідні, друзі та місцеві жителі. У Довжанській територіальній громаді поховали Євгена Кузана, у Чопі Олександра Літераті, у Сваляві В'ячеслава Строганова, в селі Дусино Мукачівського району Михайла Поповича. Напередодні 23 жовтня в Ужгороді попрощалися з Данилом Богуславським. Вічна пам'ять та слава героям. Данило Богуславський добровільно вступив до Збройних сил України, де служив на посаді стрільця, помічника гранатометника. До цього чоловік працював у ІТ-компанії, був гравцем клубу «Ужгородські лісоруби», а також триразовим чемпіоном України з американського футболу. Загинув Данило 16 жовтня поблизу села Нова Кам'янка Херсонської області під час мінометного та артилерійського обстрілу. Прощання з ним було на набережній Незалежності в Ужгороді. Туди прийшли військові, ужгородці, колеги, друзі та рідні.
На жаль, нас звела і розлучила війна. Це була надзвичайно хоробра, любляча і ніжна людина. На жаль, війна забирає не тільки людей, а й дуже хороших людей. У нього була своя позиція, своє бачення цієї країни. Він поїхав 24 числа, він вже був у військкоматі. І він завжди говорив, хто як не ми. Хто як не я створює нам щасливе майбутнє, щоб наші діти ніколи не знали війни. Він загинув, рятуючи свого товариша цілу ніч.
Данило, він був завжди веселий. І, знаєте, у нас американський футбол – це одна сім'я. І сьогодні частинка цієї сім'ї Ну і не стало. Він був тою частиною, яка завжди збирала нас всіх. Був чудовим організатором.
Прощання з Данилом Богуславським було без священнослужителів та представників влади.
Ще на початку цього літа його підрозділ покинув Ужгород, і лише вчора він повернувся до рідного міста на щиті, віддавши державі найдорожче, що мав – своє життя. Вирушаючи в зону бойових дій, Данило усвідомлював, що може статися, тому заздалегідь розпорядився, як має пройти прощання з ним у випадку його загибелі. Він надіслав електронний лист сам собі на пошту, і звідси ми знаємо його останню волю. Саме тому сьогодні ви не побачите і не почуєте тут священнослужителів чи представників влади. Так захотів він. Проте ми побачимо і почуємо вас, його друзів, знайомих, близьких.
Після прощання на набережній Незалежності присутні стали у колону і провели Данила на Алею Слави. Перед похованням рідні та друзі говорили промови, це теж було бажанням загиблого. Лист прощання Данила Богуславського зачитала його колега Надія Семен.
Всім привіт! Це вже в останній раз. Мені нелегко це писати, але вам зараз, напевно, ще важко це слухати. Мамо, тато, ви найкращі і найближчі для мене люди, мої друзі, мої взірці незламності, чесності, вірності і відданості. Кажуть, що українці не ті, кого батьки українці, а ті, в кого діти українці. Я свідомо зробив свій вибір. Можливо, це несправедливо по відношенню до вас, але інакше я не міг. Будь ласка, тільки не звинувачуйте себе ні в чому. Люблю вас безмежно і знаю, що ви мене також. Друзі, вас у мене багато. Саме тому я щаслива людина. Я знаю, що я вас люблю. Дякую всім, що ви були в моєму житті. До того, як попав ще в гарячу точку, написав цей лист і вислав собі на пошту і кільком людям, яких попросив не читати його до моменту, коли не буде звістки про те, що він вже не повернеться. Думаю, що він вірив, що я це можу зробити. Якщо він скаже «треба», я йому повірю, що треба. Що я приїду обов'язково, незважаючи на свої обставини, на цю подію.
Прах Данила Богуславського похоронили на Алеї Слави в Ужгороді. Вічна пам'ять та слава герою.
Медсестра Марія Микуляк вчиться працювати з кардіографом та передавати дані пацієнта через мережу до телеметричного центру диспетчерської екстреної меддопомоги.
Натискаєте на стоп, записуєте у пам'ять кардіограму і вводите дані по пацієнту з клавіатури.
Добре. Вводимо стоп. Зберігається кардіограма.
Жінка працює медичною сестрою в амбулаторії села Лазівщина Рахівського району. За її словами, в день у своєму кабінеті робить близько 15 кардіограм пацієнтам.
Це можна робити у нас у віддалених селах нашої області, де далеко їхати по декілька годин, а це можна в амбулаторії на місці зробити біля пацієнта і автоматично передати у кардіоцентр у Ужгород.
Упродовж 3 днів близько 400 медичних працівників Закарпатської області мають навчитися передавати кардіодані до телеметричного центру диспетчерської з екстреної меддопомоги, розповів представник компанії медобладнання, на якому вчилися лікарі та медсестри Артем Лісний. Чоловік пояснює, яка мета навчання.
Профільний лікар-спеціаліст вищої категорії, котрий абсолютно розбирається в своїй темі, в даному випадку це електрокардіографія, не обов'язково повинен бути поряд з пацієнтом. За допомогою технологій ми цей шлях від пацієнта з гострим станом до профільного спеціаліста скорочуємо, і діагностичний висновок можна отримати не там через 2-3 години, коли цього пацієнта доправлять до лікарні, або з якимось хибним висновком повезуть до не того медичного закладу. А скорочується час на діагностику.
Працівники екстреної меддопомоги вже впродовж 4 років роблять пацієнту кардіограму та відправляють дані до телеметричного центру диспетчерської, розповіла лікарка екстреної меддопомоги Марія Борисенко.
Оцінюємо саму кардіограму. Після того, як оцінили, ми можемо скинути її на телеметрію, те, що ми робимо. Якщо бачимо гострі стани, обов'язково скидаємо на телеметрію. Далі вони нам вже допомагають зв'язатися з кардіодиспансером, і гострі стани веземо в кардіодиспансер.
Близько 15 кардіограм щодня надсилають медпрацівники екстреної допомоги до телеметричного центру диспетчерської, каже лікар-кардіолог-телеметрист.
Поступає виклик на монітор, ми відкриваємо дані цього і дивимося кардіограму. Якщо є патологічні зміни на кардіограмі, і це, наприклад, бригада, наприклад, 103 заслала нам кардіограму, і вона дзвонить нам і звідиться, щоб ми вам прислали кардіограму, що на кардіограмі є. Я говорю, наприклад, якщо є інфаркт міокарда, значить такого хворого треба вести швидко. Я зв'язуюся з лікарем дежурним, що в нас є такий хворий, везуть до вас хворого.
За словами Василя Вереша, відтепер медпрацівники амбулаторії також зможуть передавати кардіографічні дані до телеметричного центру Центральної оперативної диспетчерської екстреної меддопомоги. Оксана Ушакова, Андрій Гісем, Суспільне новини.